BOLT EUV. Це кросовер. Подивимось, що там у нас по лакофарбовому. 118, 118, 110, 129, 134, двері 112, 110, 129. Так, тут окей. Це пластик. Дверка багажника 110. Вікно 22 рік. Тут окей. 107. Тут же пішло пошкодження. Зараз подивимось, чи ще було щось, окрім цього 104. Так, тут зрозуміло. Ці двері. Все. Так, ходова. Гума лиса 0. Стойка що? 81. 119. Лабаш мінус. Так, оптика мінус. Бампер що щось. Ні, бампер, ну, можна зложити в кучку. Це крило 102, 116, 111, 85, 110, 97, 120, 116. Отже, окей. А що по гумі? Позаду норм. Та гальмівні диски. Ну, блін, машина нова, вона має бути. Ну, в смислі нова, 22 рік, да, тут вироботки позаду немає. Тут гума теж. Michelin 215 50 R17 91H на колінах. 25 тиждень 22 року. Пуклі-шмуклі. Оце, звісно, щось. Michelin Energy. Так само це комплектна гума, лиса. Це десь смачно на ній в Америці жарили. Да, це теж. Це теж вже на колінах. Ліна, я на колінах. Да, вони всі однакові. Салон тканина. Пахне новим, ну відносно. Так, опільовські всі причандали. Кермо гумове. Наші вже цукерочки. Так, ну це біднота, звісно. Але вартість копійки.
Так, ну тут сухо і комфортно, да? Так, USB-шки. Поколодника нема. Шторка є. Полка. Камера. 12-вольтовий не працює. Окей, все зрозуміло. Ось тут така полочка. Безпека ціла.